Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна зекономити кошти на обслуговуванні свого рахунку приватного підприємця чи фірми у ПУМБі. Якщо говорити про приватні рахунки фізичних осіб, то інформація про тарифи, умови та фактично усі можливі послуги щодо банківських карт легко доступна на сайтах відповідних банків, і розібратися з такою інформацією нескладно. Проте, якщо вже говорити про обслуговування ФОПа, приватного підприємства, О С Б Б чи ТзОВ, то тут ситуація складніша. На сайтах банків зазвичай доступна загальна інформація про тарифи рахунків для бізнесу. А якщо говорити про додаткові послуги, які можна підключити до такого рахунку, то тут же треба добряче пошукати, щоб необхідну інформацію знайти. В додаток до цього, банки зазвичай мають у кишені парочку фішок, які використовуються для втримання клієнта. Я маю на увазі, якщо людина прийшла відкривати рахунок для ФОП чи ТзОВ в банк, то зазвичай такій людині пропонують дорогий пакет. Якщо ж від такого пакету послуг відмовляється, то пропонують дешевший, ну і на цьому історія завершується. Але ось коли клієнт, який приносить достатньо комісійного доходу банку, вирішує перейти на обслуговування в інший банк, ось тоді діючий банк такого клієнта пропонує додаткові послуги, щоб втримати такого клієнта. Або ж одразу пропонує такі послуги, так сказати, жирному клієнту з іншого банку, щоб перетягнути його на обслуговування до свого банку. Відповідно, такі козирі банки використовують не для усіх, а лише для обраних клієнтів. А тепер давайте перейдемо до суті. Раніше у своєму телеграм-каналі та й у спільноті на YouTube я запитував, хто із клієнтів ПУМБу, який має рахунок ФОПа в цьому банку, знає про прибутковий рахунок або ж ним користується. Як виявилось, про прибутковий рахунок ніхто нічого не знав. Так що таке цей прибутковий рахунок у ПУМБі? А це додаткова послуга, яку можуть абсолютно безкоштовно підключити усі, хто має гривневий рахунок, як приватний підприємець, приватне підприємство, ТзОВ чи інша юридична особа. Прибутковий рахунок, простими словами, це те саме, як деякі банки платять відсотки за залишки на ваших карткових рахунках приватних осіб. Для того, щоб не платити відсотки усім клієнтам, банк не робить таку послугу підключеною по замовчуванню, а робить її такою, що можна підключити. Ця додаткова послуга насправді дуже крута, адже це не депозит, де ваші кошти блокуються на певний час і їх вам потрібно кудись переказувати. Підключення цієї послуги нічого не змінює у вашій повсякденній діяльності, окрім того, що тепер банк вам буде ще й платити за кошти, які ви тримаєте на своєму рахунку. Станом на двадцять четверте лютого процентні ставки за прибутковим рахунком наступні.
Якщо станом на кінець дня у вас на рахунку менше п'ятдесяти тисяч гривень, то вам нічого не нараховується. Якщо залишок на кінець поточного дня на вашому рахунку від п'ятдесяти до ста тисяч гривень за цей день, банк вам нарахує три відсотки річних. Від ста тисяч до півмільйона гривень – чотири відсотки, від півмільйона до двох мільйонів – п'ять відсотків і все, що вище двох мільйонів і до двохсот мільйонів – шість відсотків. Тобто вам нікуди не потрібно свої кошти додатково переказувати, ви працюєте, як і працювали. Сьогодні у вас на рахунку може лежати десять тисяч гривень, то вам нічого не нарахується. А завтра вам поступив платіж у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, і тепер у вас на рахунку шістдесят тисяч гривень. І вони лежать, наприклад, два дні. І відповідно банк за цих два дні нарахує вам три відсотки річних на суму шістдесят тисяч гривень. Тобто за два дні це вийде фактично десять гривень. Так, погоджуюсь, десять гривень – це смішно. Але навіть не дуже активні ФОПи, підключивши таку послугу за місяць, як мінімум можуть відбити комісію за обслуговування рахунку. А ось для бізнесів, які мають значні обороти і залишки, то це може бути доволі таки приємний бонус у вигляді додаткових надходжень від своїх залишків. Проценти виплачуються кожного місяця на ваш основний рахунок, але також слід пам'ятати, що якщо ви приватний підприємець, то із нарахованих відсотків ще знімається податок і військовий збір. А ось з компаній такий податок не знімається. Також гроші не повинні весь день мертво лежати на рахунку, щоб банк нарахував вам проценти. Ви можете робити свої платежі. Банк дивиться на те, що є на рахунку на кінець робочого дня, і на цю суму нараховує процент. Тобто головне, щоб гроші переночували на рахунку. Підключити послугу прибутковий рахунок до свого гривневого рахунку може будь-хто, тому якщо по вашому рахунку буває, що лежить більше п'ятдесяти тисяч гривень декілька днів, то є сенс таку послугу підключити, як на мене. Маю надію, ця інформація була для вас корисною. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!